Добрий день. Вас вітає компанія МТЗОК. Звати мене Максим. До вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переносу гідророзподільника позаду трактора. Це у нас болгарський гідророзподільник, трьохсекційний, плаваючі секції, бачите, дві, не три, а дві. Вартість його тринадцять тисяч гривень. Вартість його тринадцять тисяч гривень. Потім у нас отакий от комплект йде. Тут подача і обратка саме до болгарського розподільника. Вартість його три тисячі двісті гривень. Потім отака от панелька у нас, вона оздоблена шкірозамінником. Людини червоний трактор брала з червоною, червоним рядком. Вартість тисяча сімсот гривень. Троси по дев'ятсот гривень. Встановлювати він буде розподільник позаду праворуч. Тому троси метрові під вилочку. Потім отакі от поєднувачі тросів. Це щоб ми зайшли до розподільника, під'єдналися. Так, потім до розподільника це у нас в комплекті йдуть штуцери, бо в розподільнику у нас дюймова різьба, нам потрібно перейти на метричну. Тому тут отакі от штуцери. Потім блок важелів. Блок важелів це у нас буде такий, як в стандарті на нових тракторах зараз. Потім у нас рукояточки, отакі от на цей блок важелів. Ну і, звісно ж, чашка, отака от приємний подарунок, чай, каву пити. Весь комплект оцей по цінах, я вас зорієнтував, блок дві тисячі триста, троси по дев'ятсот, рукоятки по двісті. Так, оце у нас по шістсот, по, зараз забувся, кити у нас по шістсот гривень, отакий от комплектик, шістсот гривень він коштує, доволі дорогий. Весь цей от комплект у нас вийшов двадцять п'ять тисяч триста гривень. Якщо б ми там, наприклад, брали трьохсекційний, щоб усі три секції плаваючі були, тобто тут плаваюча була ще на дві тисячі дорожче було б. Зекономити можна було б там з трьома плаваючими, повний аналог болгарського, це у нас одинадцять сто є виробництво Корея. Ну, люди щось Корея, щось їм не нравиться. Не знаю, що їм там не подобається. На корейських машинах їздимо, все добре, а тут ми від Кореї нос воротимо. Ну, це ваш вибір особистий. Тобто людині я в даному випадку пропонував, тобто тринадцять тисяч з двома плаваючими і одинадцять сто з трьома плаваючими. Людина каже, ні, давай мені болгарський. Ну, можливо, якийсь там досвід свій є. Друзі, працюємо ми з П Д В по перерахунку, працюємо з новою поштою. Якщо треба, то телефонуйте, будь ласка, номер в описі під відео. Замовляйте, з післяплатою також ми відправляємо такі замовлення в межах України. Також хочу нагадати, що є можливість відправлення через перевізників у Молдову та України Балтії. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.